Продовжуємо наше заняття йога-терапії з кінезіологом. І зараз попрацюємо з хребтом, грудний відділ і поперековий відділ. Шийний відділ у нас є окремо відео, можете подивитися. А зараз попрацюємо з грудним відділом і з поперековим відділом хребта. Робимо вдох, тянемося догори, тянемося догори. І на видосі руку одну сюди собі кладемо, щоб не заважала, нахиляємося в бік. <clears throat> Тут є одна така от особливість. Я роблю вдох, трошечки присідаю, видих і розпрямляю ноги, розпрямляю, і в цей момент нахиляюся, і в мене такий рух йде, ніби я щось від себе відштовхую. Ніби я щось від себе відштовхую. І так декілька рухів. Рука в мене знаходиться над вухом. Не слідкуйте, щоб не завалюватися вперед. Назад не думаю, що будете завалюватися, а от вперед може. І вдох трошечки присіли, видих. І отак, таким чином ми м'яко пропрацьовуємо хребет. Вдох через прогин на другу сторону. Так само вдох я трошечки присів, розпрямляю ноги і нахиляюся в цей момент. Проминаю хребет, проминаю. Ще разочок вдох, видих. Ще разочок на другу сторону вдох, видих. Декілька разів можна зробити, 5-6 разів наліво, направо, а потім робите так. Вдох, локоточок в мене лівий йде назад, я розвертаю тіло, задня нога йде на носочок. І скруточки такі, от я роблю скруточки. Вдох, я трошки присідаю, видих, роблю скрутку і розправляю ноги.
Вертаюся в нахил. Вдох через прогин. Вдох в цьому положенні. Скруточка. Вдох. Я трошки присів. А видох, скрутка, розправляю ноги. Декілька разів. Проминаємо, розминаємо хребет. Вертаємося знову сюди. Так само декілька разів. Зліва направо, справа наліво. Знову робимо вдох. І в цьому положенні. Видих, вдох. Якби ковзаю вниз. Потягнувся до лівої ноги, потягнувся. Вдох, дуга над головою. До правої, ковзаю вниз. Вдох над головою, дуга. Через прогин. І роблю вдох. Тянуся догори, тянуся. Руки тянуться догори, а таз, трошечки таз, куприк вниз. Розтягую хребет, ніби розтягую. Руки тягнуться догори, а таз донизу. Роблю вдох. Знімаємо напруження, розслабляємося трошки. Це перша техніка, де ми працювали з грудним відділом хребта. А зараз попрацюємо ще з поперековим відділом хребта. Поперековим відділом з крижовою кісткою, куприком і, власне, мискою. Миска або таз. Так? Ця вправа дуже добре для органів малого тазу, для кишківника, для органів малого тазу, тому що дуже добре покращує кровопостачання всій цій ділянці. Плавно, плавно починаємо такий от рух. Працює тільки одна миска. Рух іде вбік перед собою, вбік назад. І таким от рухом, так от рухаємося деякий час. Потім додаємо сюди вже поперековий відділ. Ще грудна клітка, голова, плечі, голова стоять на місці. Рухаємося тільки В поперековому відділі, да? Стегна, миска, таз, поперековий відділ. Додаємо весь хребет сюди, додаємо. Тільки одна голова лишається в мене на місці. Провертаю хребет, провертаю. Пальці на ногах трошечки так підтискайте їх. Тримаємось, тримаємось за килимочки. Міцно тримаємось. І працюємо зараз, можна ноги трошки ширше поставити, будемо працювати з всім хребтом. Ніби я взяв відро, зачерпнув воду, вилив назад. Зачерпнув. Зачерпнув. Декілька разів. Вважайте, щоб голова не закрутилась. Ще разочок. Зачерпнув, назад вилив. Зменшую оберти. Грудна клітка на місці, рухається тільки таз і поперековий відділ, і тільки один таз. Одна миска тільки рухається. І в іншу сторону, в іншу сторону. В іншу сторону рухається тільки миска. Декілька, 8-10 рухів. Включаю сюди вже поперековий відділ. Провертаю, так, провертаю, провертаю хребет, провертаю. Включаю все тіло, тільки голова лишається на місці. Провертаю хребет, провертаю. Так само, ну, 6-8 разів, напевно, оптимально. І так само з тої сторони зачерпнув воду, через прогин вилив назад. Зачерпнув. З диханням. Не забувайте про дихання. Дихання взагалі не можна затримувати. Ще разочок. Рухаємось, тільки голова на місці. Дихання не можна затримувати, щоб не було у нас потім питань до судин. І з тисками, щоб не було проблем. Лишається поперековий відділ. Грудна клітка на місці стоїть, плечі, грудна клітка. Добре. І тільки один таз рухається. Рухається один таз.
І завершуємо ті дві техніки рухом від стоп, якби пливемо. Від стоп така хвиля проходить. Від стоп до макушки голови. Вправо, вліво. Хвиля йде по хребті. На завершення декілька вдохів.